Всем привет, дорогие друзья, с вами Кейт и Вика.
Віка оператор, як завжди. Нічого нового.
Да. А сьогодні ми будемо робити.
Ви на каналі Вікуся Вей.
Ну да, на каналі Вікуся Вей, тому що у Каті хороший планшет. В роботі його сьогодні заберу, ну це не таке. Сьогодні ми будемо робити з цією Рейвен Квін.
Простої ляльки. Зробимо Харлі Квін. <laughs>
Зробимо Харлі Квін. Кстати, я, кстати, волосы
А Кать. Ну, типу, вона типу похожа на Карлі Квін.
Карлі.
<laughs> На Харлі Квін. І для цього, щоб зробити з неї.
Салі Крамсалі.
Да, щоб зробити з неї людину, Харлі Квін, нам понадобиться дуже багато всякого. Ну, я, в принципі, таке от є в кожного вдома.
Ага. Так.
Але це експеримент.
Короче, ножиці, вода, обична крейда кольорова світлий.
Біла.
Віку ще порубати треба.
Коротше, не важно. Катя!
Давай, ладно. Шампунь, не знаю чого.
Любий шампунь.
І Катіна закуска.
І Каті ще пить. Так.
А, хорошо.
Думаю, для початку нам треба.
Що, туди шампунь налила?
Куда? Нет.
Чого вона пахне шампунем?
Я понюхаю секунду.
Не нюхай, а це я на смак як шампунь. Ти здівай, я.
Я нічого туди не лила.
Вода! Вона чиста.
Ти чо? Катя! Так, і ми починаємо. І для початку нам треба їй голову намочити.
Прикольно.
Щоб випрямити волоси. <laughs> Ладно, давай мочи.
Жди, я оцю фігнюшку треба обрізати.
О, яка Ой, яка фігнюшка.
Я вас щас.
Ні!
Я вам голову. Ні, голову така чесно. Я вам пальці поодрізаю, якщо ви не підпишетесь на канал і лайк не поставите. Все. Продовжай.
<laughs> Вона обрізає.
Блін, фігня в'їлась.
<laughs> Вона обрізає по своєму названні цю штуку, яка називається фігнюшка. <laughs> Давай поможу.
Жди, це фігня!
Боже, господи. Ти похожа на Харлі Квін, але бешено.
Хварлік. О, кстати, цей, Вік, я тобі хотіла показати кіно «Отряд самоубийц».
Прикольно.
Да. Жалко, що 2 години, але це не важно. Дві.
Це мало, <laughs> скажімо так.
Да, що і можна.
Блін, що в неї в волосах осталось? Короче,
В неї трошки мало волос стало.
Так, і ми продовжуємо.
Ні, не стало.
Мочи давай її морду. А я покажу поки, які в Каті тут крейди є. Ой.
Ладно, ну я баню.
Катя, вийми їх.
Господи, криворука.
О! <laughs> Он. Отакі от. Я думаю, ми їй. Катя, тут нема білої крейди.
Да не біла, а жовта, по-перше.
Я не знала, що Харлі Квін уже жовта.
Вона не в неї жовті волоси.
Білі.
Отакі.
Світлі, в неї прям білі.
Не прям білі.
<laughs> Я ж говорила, треба більшу миску.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Салон красоты. Ня-ня-ня.
Коротше, я піду поки що поміняю. Коротше, ми з Катєю передумали, во.
Опа, гамно стало.
Рушника забули взяти.
Ти йди візьми.
Ой. Секунду, я піду рушника візьму.
Я би сказала.
І ми продовжаємо. Ми її намочили. Тепер на розчісуй.
Вік. О, клас.
Розчісуй.
Нет!
А! Вона дурочка ляпнула, блін. Дурочка.
Це нормально. Я ж кажу, не трошно, бо зараз похриплю і вас. Гей, я!
Катя, блін!
То не я, то лялька.
Секунду.
Харлі Квін. Ой, <laughs> то Рейвен Квін. Якийсь дивись.
Підійду ближче.
І ще раз странно. Не підходи ко мне ближе, <laughs> ти мене лякаєш.
Розчеши волоси ту.
Ду! Красиво.
В неї не останеться волос з такими темпами. А може їх помиємо і тоді вони легше. А може давай одріжемо тут от? Оце от. Короче, ми її вискубали.
Ні, ми з такими темпами не зробимо. О, дивіться. Красиво, дивись.
Ну, а тепер
Так лисини тут нема, ви там нічого не бачите.
переділи на дві частини. Хвостик.
Все.
Нормально. І а ще пару вибери з оцього, типу.
Мадемуазель. Жди! Операция сложная. Жалко, що без перчаток, ну ладно. Оце красиво. Так. О.
І з другого боку.
Вообще классно, дивись так.
І з другого боку.
Жди.
Що ти руками махаєш перед кадром? Махай, махай.
Привіт. Да блін. Ця розова штука не хоче доставатися. Значить, багато.
Операція дуже сложна.
О, дивись. О.
Тепер роби два хвостика.
Ой. О.
Ща ми резинки приймемо.
А, що?
Ми продовжуємо.
Ой, да-да-да, мы продолжаем. Я нашла вот такую расческу, я не знаю, чем она подойдет. И вот такие резинки. А ты знаешь, у какого боку Харли синий и красный?
Отут.
Тут красный, тут синий, як в мене, по ідеї. Да?
Типа, да. Трохи обідно. Все, починаємо.
Що ти робиш?
Ну, чіпс. Їжте. Ще вона за 5 секунд з Вікою посварилась. Тільки ми так можемо. Да, Вік? Да. І не жди там 7 хвилин, Віка! О, дивись, покажи. Ах ти щур. Ах, це став. <laughs> Скотина. Да отстань ты! Мешаешь. Ну да, вона вже розкішна. Може, оце обрізати, чуєш? Шкутенцію, сказала.
Буде занадто коротке, трохи менше.
Отак може?
Угу.
Отак буде.
Угу.
Сейчас мы это сделаем. Ножиком, да, сейчас ножиком.
Ні, то ж тоді ножниці є. Ту.
Ту. Я все чую.
Молодець, добрий слух.
О.
В тебе зі слухом все добре.
Да ну.
Де? Спустя 20 минут. Нарешті.
Ось все.
А ти не хочеш їх покрасити в білий, ні?
О. О, дивись, так нормально.
Не хочеш їх в білий покрасити, ні?
Щас.
В тебе була ще просто десь біла крейда. Де вона?
Нема. Не начисто біла, вона ж не бабушка якась.
Вона із сивина.
О, боже.
Катя бере жовту крейду.
Ага, сейчас. Все, все. Ну.